Добрий день, народ. Забрав Серегу. Зараз рвем на Івачів. <clears throat> Щось буде, покажемо. Ну що, ребятки, ми виплили, от подивіться, по кругу прокручу, покажу, трошки є лодочок сьогодні. Дивіться, бачите? Спінінгуї, щось кидають, щось ловлять. Та й ми попробуємо. Буде клювати, ми вам покажемо. А ну-ка. Ні, ти знаєш, все на місці. Все так, як має бути. А ну туди попробуємо. Туди от. Ого, куди закинув. Не знаю, ребята, щось таке похоже на щуку, якщо чесно. А може і окунь. Може і окунь, зараз подивимося. Ну, перша рибка в нас є. Ну, клюнула, а там що воно є, не є. Да, це окуньок.
А, конек.
Окуньок невеличкий, але як би там не було, дивіться. Ну, приємний окуньок, що? Подивися, Сергій Петрович.
Ну да, да, да.
Норм.
Так, на руку.
На кейтек, на, е, на, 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 на Swing Impact в сто другому кольорі. Green Pumpkin. Зараз він піде відпочивати, бо він вже втомився. Так, дорогенький. Ну, гарнюсінький івачівський окунець, люди! Ми зловили рибку. Плюх! Щасливого путі. Так, ну от.
Що, взяв де плюхався, да, чи що?
Е, да, я далеко закинув туди і...
А, ти далеко дуже, да?
Угу. Ну, я отако, ну, дивись.
Угу.
Отако. Отако десь. Раз, смотри, куди. Бачив?
А, ага.
Ну, і там десь на цьому, на свалі, причому так тикнув по-взрослому. Ну, таке було спочатку, він, видно, чи в траві був, чи де, таке враження, що щука. Він просто зупинив, а потім вже почав тягнути.
Ага.
Опа, ребята, друга є рибка.
О, ты смотри, он там есть, да?
Ну, цей ліпший. Цей ліпший, ребята. Цей ліпший.
Там есть.
Знай... Ах ты, сошел.
Ушел, я вижу, ну.
Сошел. А хороший был. Хорошая была рыбка, ребята. Хорошая, от шкода. Ну так тюкнув дуже класно.
Короче, далеко, да, я?
Тюкнув дуже класно. Да, да, ще далі трошки.
Там где-то, да?
Да, да, подивися. Ну, хороша була рибка, цей був більший.
Я розумію, що сходять завжди більші, але по чесноку вам кажу, що ця рибка була більша, і це було видно навіть по спінінгу. І він там десь стоїть, бачите? Ми його, було б добре, якби ми його нащупали. Отак от я закидаю, прямо отуда. І там він тюкає. Надо його сікти. І не давати йому сильно. Хорошо тюкнув. На свінга. Тут якась травіна є. І там він цього разу не хоче. Цього разу не хоче.
Да, ну не хочет.
Мене теж не взяло. Дон, колись на нього. Ні-ні, просто віолет. На Посейдон. А, а вроде Посейдон, Віолет Посейдон вроде, да.
М?
Опа!
Была?
Да. Ну, невеликий. Я думав, що більший, але невеликий. Ну, ми йому вже не будемо давати таких попусків, як прошлий раз, бо він дуже скоро залазить в якусь траву. В якусь траву він залазить. Бачите, друзі? Я таке як почув. Ну, бачите, такий самий, як і попередній, правда, Серега?
Ну да, да.
Такий самий. На віолеточку, на посейдончик. Зараз ми тобі відпустимо гарненький, гарненький смугастик. А ну, покажіть. Ну-ка, ні-ні-ні-ні, бо ми тобі зламаємо челюстяку, якщо ти будеш порпатись. А він же, дивися, вже наїжджений такий, дивись.
Ну да.
<laughs> Ну давай, дружище. Чик.
Ох, як він скоро тікає. Просто вжинь, і все, і нема. Ну, дивіться, ну, якщо так піде далі, в кожні десять хвилин поклівон, то це буде приємно, але він десь там стоїть на свалі. І таки знов далеко я закинув, дуже далеко. Потім там була якась трава спочатку, а потім я почав виводити, певно, в русло, чи він там стоїть на якомусь просто платі. Я навіть не можу сказати, що там. Ну так тюкнув конкретно. От чисто окунь, ну, окунь-окунь. Не так, як, знаєш, там тир, пир, дира. Тут просто тягну, тягну, пауза, такий тук.
Ну да.
Я трошки почекав, підсік, є. От знов в то русло видно, чи не в русло, але якийсь там приямочок або вихід з трави. І от він так чітко тюкає там. Ну, зразу відчувається. До речі, ловлю на Синапс чотири шістнадцять, Twitching Special, Ванфорд катушечка дві з половиною S і шнурик Born Rush нуль шість. Беру двісті метрів, бо дуже часто обрізаю. Ну, всякий абразивчик там і так далі. Ну, смугастик, давай ще. А ще не хоче.
Что, будем подплывать, чи не?
Та, все, зараз витягуй, да, да.
Да? Уф. Я делал такую рыбку, ты, Леша, даже. Типа эр тэ эл, только он, он выцвел, наверное, цвет приобрел непонятный, смотри.
А ну покажи. Ні, ні, це, це Артел, то, що я купляв.
Что?
Нема такого артейла кольору. <laughs>
Есть, да?
Мале, та мале, якесь таке мале, що капець. Взагалі мале. Дивись, йолі-палі. Ну це, це що, це риба? Люди, це риба, подивіться. Ой, це просто сміх.
О, смотри, Леша пошел.
Ух ти, красавчик. Ну, це ми знімати не будемо. Це ми знімати не будемо.
От так тюкнув, знаєш, я думав, що, блін, якась риба-риба. А то таке щось маленьке зовсім. Я думаю, що він на то тюкав, я ніяк не міг зловити. Отаке і може знімати запросто. Пра?
Ну да. Траву.
Да, там трава, и вот он достает этой травой. Такой собі, блін. Маленький окуньок, але. Там є трава, і от перед тою травою він стоїть якраз. Бачиш, таке собі. Дрантя, але. Давай ми тебе зараз відпустимо за нижню губу, все по класиці. Опа. Давай, давай. Віддай. Ти подивись. Та ж віддай, ну. Блін, от в костяху залез, не можу витягнути. О, нарешті, біжи. Що би я його так сильно їв? Ну, ну подобається йому Рейнс. В фіолеті і все. О, Серенька тоже лапанув в окуньочка. На Airtail, да?
Не, на бабу.
А, на воблін шейкер. Рейнс рулит. Опа! Лови, красавчику. Лайк, лайк. Сергію Петровичу лайк. <laughs> Вот такий бурбосик. Бурбулик, бурбулик, бурбомурик. Так, давай, смугастик, чик. Тікати звідси. Ну, нема великого поки. Надо зараз ще по пару раз кинути, десь перепливати, наверное.
Зацепилася там.
От такий от окунідзе. А моща це просто так тягнув, ніби там я не знаю що. Ну, такий собі. сто п'ятдесят грам. Але гарнюсінький, гарнюсінький. Ну-ка, покажися, жужики. Чик-чик-чик-чик-чик. О, красотун! Хоба!
Самолет, вертолет, летает. Усиленно.
Рейнс. Віолет Посейдон. Рулит в Івачеві. В Івачеві, в Івачеву.
Оно ж близко там.
Ми ж весною кидаємо на русло.
Вон де риба грає, я бачу.
Где?
Вот там вон, на ту, вон, бач, така поднятая одна стоїть дошка, а то туди, ще правіше.
Ага. Ну.
Вот там. Слідуща кладка, короче. <laughs> Да, це дуже велика риба. Дуже велика риба. Якийсь взагалі, дивися, без полосок. Якийсь гібрид. Ти що, мутант? <laughs> Пливе. Пливе і більше не клювай. Так, прийдеться, мабуть, ставити якогось все-таки зеленухи. Так, зараз кину туди, де рибка грала. О, туди, кудись, туди. А, треба було. О, якраз файно. Якраз на другу кладочку. А може. Зараз попробуємо. Все пропробуємо.
Да, не хочет.
Ну так, щоби, да, так, щоби якесь велике, то точно не хоче.
Я гусеницу поставил, не
А, гусеницю? На гусеницю не хоче брати, да?
не хочет.
Я зараз поставлю свінга. Мені здається все-таки, що він хоче активної приманки. Ну, але зрештою перевіримо. Якраз. О-о-о-о. Ну, якийсь малий, да. <laughs> Клюнув, але якесь таке собі. Таке собі задоволення. О! Ну, більше, як там той. Дивись. <laughs> Здалека. Ну так він пручається, таке мале, дивися. Дивися, як він з'їв два з половиною дюйма. Йомана. Бамбурик. Дякую. Дякую, дякую, бамбурик, дякую. Тебе відпускаємо, відпускаємо. Оп. О. Раз. Вот он. Ух, дивися, як розпушився.
Он такой, как уже как с икрой похож, да?
Да, правда, похоже, да, да.
Вот такой что-то пузатенький.
Похоже, похоже такі пузантерчики. Пузантерчики, зонтерчики. Так, ну-ка. Зараз, зараз ще чуть-чуть правіше кину. Ну. Зараз ще кину чуть правіше. А такої приманки більше ні в кого нема, тільки в мене.
Оба! Чуть-чуть правіше. Оп. Десь на пару метрів правіше. Зараз будемо бачити, чи да, чи не да. Да, на восьми грамах Боронраш нуль шість летить просто космічно. Щоб якогось окуня. Та що ж ти? І так десятий раз. Коротше, пісюни малолітні. Зараз ще разок закинути, десь будемо перепливати, бо щось мене це не особо радує. Не особо радує, радує не особо. Дивно. А перший раз так всандалив, що це просто караул. Я знаю, здив... ну, я просто не чекав, я б його підсікав. Ну, в другому моменті, знаєш. А тут я просто, ну, не чекав. Ну, трошки є. <laughs> Жучара. Жучара. Дир-дир-дир. Дир-дир-дир. Ми за працю, ми за мир. Хоп. Вокунь. Опа. Диви, як він його захавав. Чик. Плавать. Бистро. Раз плавать, два бистро. Ага.
Щось сопротивляється.
Да?
І бля.
Ну що ти? Дивися, який красавчик. А ну, ну, покажіть, покажіть. О. Бачите? Сергій Петрович, якого в лучах заката. Я Сергія Петровича, а в мене, коротше, в той час клює якраз. Прикинь? Яке буває. Ага, бачив? Ага, зійшов.
А куди ти його закинув?
Ты не видишь?
А, а от, видите, і я його. <laughs> От это здоровий який.
Гигант.
Подивися. Так подивися, як він його з'їв. Ну це просто якісь жестяки. Ну, дивися. Куди ти його? На що він тобі? Диви, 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 розшаперився. Не дамся, не дамся, ні, ні, ні. О, дивіться. <laughs> Що за риба така мала? Окунь полосатий, грубий. Це я так його закликаю. Не подумайте, що я з глузду з'їхав, але вже просто, ну, ті мальки достали так твердо. Твердо достали, достали ті мальки. Бум. О, нас бомбардирували тільки що.
Да?
А вон, бач? <laughs> Сиранули на нас. Пролетала чаєчка, каже, срать я на вас хотіла. Бум! І вже є. Давай якийсь такий, хоч на пів кіля, йолки-палки. Щось таке клює. Таке враження.
Ну, даже он должен быть тут, правильно? Но раз мелкий, то где он?
Ну да, подивися, дрібного є, ну, багато. Ну, щось йому не заходить. А, о, о, клює. Що? Більше не хо? А ти на яку? На Зеланд?
Ловлю?
Да.
Да нет же на этого ж, как и ты, фанатика чи монатика.
А, да?
Ну ты же мне дал, да.
Ну, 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 я понял. На цей, <laughs> на фанатика чи монатика. Ай, на дагера, да?
Ну да.
Все. Фулетово в нуль сьомому цвіті.
Ну. Что мне этот раз не захотелось.
У мене так само. У мене не бере.
О, о, не, не, уже тут, тут только что клюнуло.
Да? Рядышком.
А, ну, видно, маленький, да. Тук. Ну, чё ж ты не забираешь? Ты тут маленький.
Не смачний.
Уже вот тут вот рядышком-рядышком. <laughs> Собака. Может, шел и так только.
Я б не сказал, что ну рядышком, да.
Та да, це ж недалеко зовсім. І це так продовжується, ви бачите? Отакий окунь, долонька чуть більший. А так пручається, що це просто жесть. Ой, у вас щось там упирається, давайте тягніть його, гада. Тягніть, ну-ка, може це буде найбільший окунь за сьогоднішній день. Ну-ка, піднімайте його, піднімайте. Ніхуй! <clears throat> Нічого собі, извините, глядачі, дорогі мої. Подивіться, яка бамбула. Ну, дивіться, красунчик. Сергій Петрович, я вас вітаю. Клас, хороший окунь. Красавчик. О! Сереня? Да, видно. Краса. Ну-ка.
П'явка, смотри.
Ага, ага, піявочки, да. Але красивий, да, бачу, бачу, відпускай.
Ну что?
Пішов. Красота. Лайкоси Сергію Петровичу. Срочно. Не такий, як Петровича, конечно, но окунь. Окунь, окунь. Окунь, окунь. Ну, трохи прокльовує, чо ні? На манежі одні і ті же. Короче, такі самі окунці, долонька трошки більше. Ну, давай, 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 давай. Що, огонь? М. А підкльовує, то слава Богу. Трохи відпочинемо, ні? О, краса. От такі окунці досить приємні для поклівона, і витягати вони так пручаються класно. Ну, хотілося б щось більшого. Бачите, ребятки, такі приємніші окуньки. Ну, не дуже, але тягнути приємно, коротше. Коротше, задоволення отримуємо.
Ну да.
Ну, друзі, це вже якийсь трохи окунь, правда?
Чуть більше, да, да.
Класний. Раз, забираємо і ниряє. Б. <laughs> Друзі, ну що, закинув я останній раз і бачите, клюнуло таке от чудо. Але, блін, заїв просто жестяки. Дивіться, де в нього силікон. Десь непонятно де. Ну, зараз будемо йому робити operation. Operation будемо робити, тому що інакше ми йому просто не достанемо. Ми йому зараз зробимо operation і обов'язково його відпустимо. Ну-ка, іди сюди. Красунчику. Так, як ми зробимо? Отак ми зробимо.
Да, чтоб его не травмировать.
Тако раз.
От так йому раз і, ну, віддай.
О, ну нормально, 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 да.
Молодець. Молодець. Все, це був наш останній окунець.
Ну, красавчик.
Гарний. О, сонечко заходить.
Красавчик. Ну,
Окуня відпускаємо.
красавчик.
Поїхали. Все.
Опа, пішов зразу.
Все, рибалити ми закінчили. Папа, краса. Мушня знов, значить, буде тепло. І ми ще не один раз виїдемо на рибу. <laughs> Папа.
Все, папа.
<laughs>